Дорогі мої земляки, ви знаєте, в цей урочистий святковий день, День Незалежності України, я ще раз в першу чергу хочу подякувати вам за вашу підтримку, за вашу віру в те, що можна щось робити інакше, за те, що ви, знаєте, витримали шалений тиск минулий рік, і я сподіваюся, що ви не помилились, і я разом з вами роблю все, щоб доказати і рухатись далі, і робити все, щоб ви відчули, що щось міняється навколо і робляться якісь гарні справи, соціальні проекти, діти і так далі. Я хочу подякувати вам всім. Я хочу подякувати Миколі Степановичу, хочу подякувати всім, хто долучився до будівництва цього майданчика. Це маленькі радощі, які ми додаємо разом з вами, і ще в цьому році буде до Дня міста один майданчик великий відкритий. Ми цей рік профінансували практично всі спортивні програми, діти їздили, всі наші команди Старокостянтинова по всіх змаганнях по Україні. Ми підтягуємо зараз і робимо все для того, щоб на наступний рік Старокостянтинів був профінансований мільйонів на 10-15, а в цілому округ на 50 мільйонів по всіх ключових об'єктах, які стоять сьогодні на порядку денному, які Микола Степанович мені нарізав. Але не це головне. Головне – радість дітей, яка тут присутня. Головне те, що ми зараз разом з вами робимо свідомий вибір і рухаємося в правильному напрямку. Восени для України будуть підписані ключові документи історичні за 22 роки, коли ми свідомо приймемо рішення, куди ми далі йдемо. От я разом з вами радію і гарантую вам, що Україна вибір зробила.
Депутати зробили все, щоб проголосувати законодавство по євроінтеграції, і восени ми разом з вами будемо свідками, як Україна підпише асоціацію з Європейським Союзом. Це значить, що відкриється для нас безвізовий режим. Це значить, що сюди, в Україну, прийдуть іноземні інвестиції, потужні, європейські. Це значить, що ми разом повертаємося з вами в нашу рідну родину європейського співтовариства. Ви знаєте, я не знаю, як ви, я просто переконаний ще раз, що от нове покоління політиків, які приходять сьогодні, які врешті змогли об'єднатися заради ідеї європейського співтовариства, зможуть поміняти країну і зробити її багато успішною. Я не знаю, як ви, я вірю в цю країну. Я вірю, що через 5-8 років Україна буде одна з найзаможніших країн центру Європи. Ви подивіться на аграрну галузь, наша рідна аграрна галузь. Ми номер один в світі станемо по кількості зернових, які збираються і продаються одною країною. Тобто Україна виходить на перше місце. Машинобудівництво, вугільна галузь, хімічна галузь, а туристична, яка шалена, це перспективна країна. Закарпаття, Прикарпаття, Поділля, Крим. Та хіба є інша така країна в центрі Європи? Та немає. І я хочу зробити все разом з вами, щоб тут відроджувались робочі місця, щоб тут народжувались нові виробництва, щоб помінялось врешті-решт законодавство, полегшилась податкова політика, це наша задача зараз номер один. Скоротилась кількість правоохоронних органів, але щоб вони стали потужні, нормальні, займалися своєю справою, а не займалися тим несвойственним їм якимись задачами, які вони інколи зараз роблять і тільки створюють проблеми. Я хочу, щоб поміняли законодавство про бюджетну політику. Ми доб'ємося, я сподіваюся, того, щоб на місцях залишали 60-70% бюджету, який тут заробляється і збирається. А не так, як сьогодні, що в Київ іде 90%, а тут крохи залишаються на все про все. Я вірю, що ми разом з вами за цих найближчих 5 років Старокостянтинів разом, от Микола Степанович, всі наша громада, зробимо так, щоб це місто і далі розцвітало, щоб воно було таке, знаєте, привабливе, цікаве, щоб сюди приходило виробництво, щоб тут були робочі місця, щоб ми разом з вами пишались тим, що ми живемо в такій прекрасній частині України, як Поділля. Я радію разом з вами, я вам бажаю всього самого найкращого. Будьте здорові, кожній родині достатку, достатку Україні, стати заможною, багатою на завість всім. Ми вибір історичний зробили, і ми будемо частиною європейського співтовариства. Кожна родина буде заможна, багата і процвітаюча. І ми разом з вами. Дякую вам ще раз за вашу підтримку і за ваші руки.
Дякую. Доброго дня, наша старокостянтинівська шановна громада і громада вокзалу номер 2. Трошки віддалений район від центру міста. Є багато проблем, є багато недоліків, але так склалися обставини заздалегідь давно-давно. Я відверто кажу, прикладаю всі зусилля, всі фінансові можливості для того, щоб поліпшити і покращити ваші умови проживання. Ви добре знаєте, що був відкритий садочок. В нього вкладені значні кошти для того, щоб замінити опалення і інше. Виготовлена проєктно-кошторисна документація на очисні споруди і водовідведення. Це дуже серйозний проєкт, який коштує понад 4 мільйони, а зараз буде уточнення пройти, він буде більше 5 мільйонів гривень. Але я думаю, що ті намагання мої і вже та співпраця з Віктором Васильовичем, народним депутатом від нашого округу, дадуть свої плоди. Але сьогодні найкраще свято – це відкриття дитячого майданчика. Але мене вразило те, що ви настільки зорганізувалися, ви настільки об'єдналися, що ви самі будете за ним дивитися, оберігати, бо це для ваших діток.